Топ-тема дня – президент на Львівщині. Звісно ж, не лише про це. Сьогодні у новинах двадцять п'ятнадцять. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Дивимось, про що розкажуть журналісти нашої інформаційної служби вже за мить. Вітчизняна війна дві тисячі чотирнадцятого. Так назвав нинішні події на Сході президент України Петро Порошенко. Сьогодні він прибув до Львова передусім, щоб подякувати військовим, на яких зараз основна відповідальність за оборону країни. Для цього відвідав Академію сухопутних військ, а також побував у Франковому університеті. За візитом глави держави слідкувала і наша знімальна група. Дивимось.
В очікуванні президента курсанти вже годину на плацу. Останні помахи віника, щоб ні краплі дощу під президентським черевиком. Поки хлопці і дівчата хвилюються, начальство дивиться на годинник. Нарешті авто під'їжджає, і президент прямує до ректора Академії сухопутних військ, який доповідає про ситуацію. Порошенко вітає курсантів, дякує військовим за оборону країни і обіцяє реформу армії.
І вже до кінця року в парламент України буде переданий план, яким чином нам реформувати сектор оборони держави, яким чином нам значно підвищити ефективність дій наших Збройних сил і силових підрозділів, яким чином їх зробити добре забезпеченими, мобільними, високооснащеними. Бо і патріотизм, і бойове навчання – все це у вас уже є.
Але головна мета візиту президента – вручення нагород курсантам, які відзначились в зоні АТО. Одразу три воїни, які навчаються в академії, отримали з рук президента ордени за заслуги третього ступеня.
Служу українському народові.
Нагороди хлопці отримали за оборону Луганського аеропорту. Вони успішно вирвалися з ворожого оточення і залишилися живими, хоча і були пораненими.
Це було під містом, під містом Щастя. Ну, попали просто в засідку і ну, зреагували вчасно, і все було добре. І, ну, обійшлося нас без втрат в нашому підрозділі.
Після війни я навіть не знаю. Думаю, продовжити контракт, далі служити. Не знаю. Ж... Будем живы, будем знать, что делать.
Після вручення нагород Петро Порошенко вирушив до музею Академії сухопутних військ, а потім до університету імені Івана Франка, де розповів про стратегію розвитку країни і заявив про звільнення головного прикордонника України Миколи Литвина.
Врятувати життя. У львівському госпіталі найкращі хірурги гоять рани героїв АТО. Але чимало хлопців потребують лікування за кордоном. У клініках Ізраїля та Німеччини мають обладнання, яке може поставити на ноги захисників, які в Україні приречені. Чому героїв лікують не на батьківщині, далі у сюжеті.
Олександр Петраківський – герой, капітан Хмельницького окремого полку, отримав важке осколкове поранення в голову в бою за щастя. За кілька годин до фатального поранення він віддав свою каску сержанту, чим врятував його життя, а своє мало не втратив.
Був шквальний огонь, як він розказував. Всіх видів зброї там. Там, там задача, наскільки я розумію, вони попали в засаду, засади не повинно було бути. Тобто, як то кажуть, здав просто-напросто.
Хлопцю двадцять шість років, він два місяці лежав у комі в Львівському військовому госпіталі. Врятувати могли за кордоном, але німецькі лікарі такого важкого хворого брати на лікування відмовилися.
Є елементи виходу з коми, але це буде дуже тривалий термін, можливо, декілька місяців.
Рана дуже серйозна. Вони сказали сто п'ятдесят тисяч євро. Ви готові повинні, як ці гроші є, то ваше питання буде розглянуто. Навіть, може, і заберуть в тому стані, що він зараз в комі.
Сашка в комі таки забрали на лікування до Ізраїлю. Там шанси на одужання великі. Треба провести ще дві операції. Батьки шукають кошти. Ізраїльські лікарі мають великий досвід лікування бойових травм.
Я особисто вів переговори з цими клініками, з посередниками. Вони мають і вони готові допомогти, вони знають, як це зробити. Україна просто такого не має.
Василь Пелиш, ще один герой, якому терористи в полоні відтяли руку, також потребує лікування за кордоном. Протез руки, який зможе працювати від м'язів, роблять тільки там і коштує він біля ста тисяч євро. Хлопця до плеча немає кисті руки.
Без руки лишився. Там на ній був один тризубець і на лівій ще один. То праву відсікли.
Василь також поїде за кордон на лікування. Для цього волонтери вже збирають кошти. Ще сотні героїв потребують такої ж допомоги в клініках світу. Їх лікування там – справа волонтерів та доброї волі урядів цих країн.
Патріотичний дух, професійний вишкіл і дитячий малюнок дорогу як оберіг. Понад півсотні бійців другої групи батальйону «Січ» відправились на Східний фронт. Вони вже не новачки, втім рідні, друзі, однодумці проводжали хлопців в зону АТО, звісно ж, не без хвилювань і з настановами.
Друга група бійців батальйону «Січ» вирушила на Східний фронт і традиційно з вулиці Небесної Сотні. Націоналісти незабаром приєднаються до побратимів, які вже місяць служать у зоні АТО. Їх проводжали народні депутати, лідер «Свободи» Олег Тягнибок.
Ваше основне завдання – це залишитися живими, не пораненими.
Ваше основне завдання – не загинути за Україну, а зробити так, щоб вороги загинули.
Кожен учасник батальйону «Січ» пройшов двомісячний вишкіл. За тридцять діб у Слов'янську та інших звільнених містах провели сотні денних та нічних патрулювань. Перевірили понад дві з половиною тисячі будинків. Без втрат особового складу ліквідували десять терористів.
Знаходили різні впорядковані позиції, бліндажі для схованок. І судячи з того, що там всередині знаходили, зовсім свіжі. Знаходили закладки, знаходили розтяжки, знаходили зброю.
Вони виконують бойові завдання. Наскільки я знаю, групи постійно виїздять на лінію фронту до Дебальцевого. Є знищені сепаратисти, є знищені окупанти.
Проводжали хлопців і рідні та близькі. Лариса прийшла з двома доньками – Соломією та Марійкою. На схід вирушає її брат Андрій.
Звичайно, важко то є для нас всіх, як для рідних, але мусимо зрозуміти, і бо він каз... значить, хлопці кажуть, як не ми, то хто?
Ми себе не рахуємо героями, ми пересічні люди. Прийшов час, і ми переможемо.
Крім того, батальйон має високий бойовий дух. Хлопцям можна довіряти.
Трохи виправилася ситуація, більше відчуваєш за цей місяць, останні більше людей підтримують українську державу, менше ну, стало цих сепаратистських настроїв, але все дуже неоднозначно. Вдень це одне, а ввечері зовсім інше.
Несподіваний подарунок надійшов зі Львова. Ірина Фаріон передала січовикам духовну зброю – дитячі малюнки.
Маю за великий трепет передати вам ці малюночки від діточок Львова, аби ви сховали їх у своє серце і аби ви розуміли, що ваші діти чекають вдома батька-месника, батька воїна.
Хто має можливість взяти до рук зброю, бере до рук зброю. Бачимо, хто не має можливість, той займається волонтерським роботою, волонтерською. А діточки нас надихають і вартує раді чого жити.
Я хочу, щоб ви всі знали, що ваші родини залишаються під нашою опікою. Я хочу, щоб ви усі знали, що ми вас чекаємо зі звитягою. Тримаймося, браття, з Богом, до боротьби і до перемоги над большевицьким дияволом. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
І в продовження теми говоримо з гостем у нашій студії Ірина Фаріон. Щойно там, з місця подій, з нами ви сьогодні. Дякуємо, що навідались.
Дякую.
Можливо, те, що залишилось за кадром, ваші відчуття, відчуття хлопців, які були там.
Так, звісно, залишилося за кадром те, що після цього, як ми хлопців відряджали на вулиці Героїв Небесної Сотні, чи на тому місці, де відбулося най...
Це так символічно було зроблено, так?
дуже символічно, де відбувалися ті найстрашніші розстріли сімдесяти людей, хлопці підійшли ще до готелю України і мали там психологічний вишкіл. Але я, пані Оксано, мала ще велике задоволення з нашими двома депутатами міської ради Святославом Шереметом, Шереметою і Юрком Лунем встигнути випити кави перед їхнім відходом. І коли я прощалася з ними, то казала, що хлопці, все залежить від вас. Натомість Святослав Шеремета перебив мене різко і сказав: ні, не від нас все залежить. Залежить, власне, від вас, як ви будете голосувати у Верховній Раді. Залежно від того, які ви будете ухвалювати закони, залежно від того, як ви називаєте те, що відбувається у нас в країні, будемо воювати ми. Ось такий урок я отримала від чоловіків, пані Оксано, які раптово поставали месниками і воїнами. Крім того, психологічно я відчувала, що це зовсім інші люди, ніж ті, яких я добре знала тут у Львові. Бо той вишкіл, який вони проходили упродовж трьох місяців, це не тільки вишкіл воєнний, це вишкіл психологічний.
А трішки це була це окрема школа створена, трішки коротко.
Коли я вам скажу, де вони тренуються, ви будете вражені і навіть шоковані. Вони тренуються в Межигір'ї, там, де жив оцей хряк Янукович, і вони сплять і їдять у тому місці, де Янукович тримає свій гелікоптер. І проходять вишкіл на тому майданчику, де гелікоптер приземлявся. Тобто умови там надзвичайно бойові. І паралельно поряд з цією територією, де тренуються наші хлопці, можна на прокат брати, наприклад, ровер чи гуляйногу і їздити по Межигір'ї. Тобто ми відчуваємо, наскільки наше життя – це є паралельність світів, але наскільки війна насправді впритул прийшла до кожного з нас, маємо це прийняти і активно себе внутрішньо мобілізовувати.
Ви сказали депутати, тобто вони також поїхали в зону АТО, так?
Так, це депутати Львівської міської ради.
Скільки хлопців?
Скільки з нашої міської ради Львівської, це двоє депутатів, до речі, один з мого округу, Залізничний район Юрко Лунь, і також Шевченківський район, також депутат-мажоритарник Святослав Шеремета, який ще є чемпіон спорту з, з бодібілдингу, це ми всі дуже добре знаємо.
Так, знаю.
Але попереднього відправлення, яке відбулося відразу напередодні нашої незалежності, разом із хлопцями-свободівцями з батальйону «Січ» відправилося вісім народних депутатів. Це, власне, інформація для тих, які часом кажуть, що депутати відсиджуються, хтось воює, тому я хотіла би назвати прізвища тих народних депутатів, які перебувають там від серпня і зараз будуть ротовані. Вони зараз повернуться, тому що на їхнє місце приходять ці вісімдесят хлопців, яких ми відряджали першого числа. Отже, це Юрко Сиротюк, це Олег Осуховський, це Олександр Мирний, це Олег Гелевей, це Олексій Фурман, це відомий нам добре Олексій Кайда і це Андрій Тягнибок. Депутати також проходили вишкіл, можливо, не такий системний, як ті бійці, які там постійно жили впродовж трьох місяців, бо депутати відлучалися ще на пленарні засідання Верховної Ради. Але таким чином ми намагаємося максимально допомогти нашому фронтові, аби він вистояв.
Гаразд, Олег Тягнибок в сюжеті ми також показали, заявляє про те, що обіцяєте турбуватись про сім'ї тих людей, які зараз на Сході, які обороняють країну.
Угу.
Яким чином?
Я розумію, що говорити зараз про якусь матеріальну віддачу тим людям, які віддають своє життя, там навіть складно, бо найважливіше, аби вони розуміли, що за ними дуже міцний тил. Але у плані матеріальному всі ці люди, які беруть участь у зоні війни, яку чомусь названо у нас в державі АТО, будуть мати земельні ділянки. І це була ініціатива нашого очільника Держкомзему Сергія Рудика, з яким сталася прикра історія на Дніпропетровщині, про це люди, напевно, знали. Ми ведемо реєстр таких людей, і вони першорядно отримують земельні ділянки. Крім того, у Верховній Раді ми проголосували закон, аби я не помилилася його назви, про надання учасникам АТО, знову ж таки це формулювання, статусу учасника бойових дій.
Це вже всіх стосується, не лише батальйону Січ, а усіх.
Це всіх стосується, абсолютно всіх. Це абсолютно всіх. Я, я не виокремлюю тут батальйон «Січ», тому що всі, всі чоловіки наші стали воїнами.
Так.
Просто ми матеріально опікуємося за тим батальйоном «Січ», матеріально в тому сенсі, що від шкарпеток боєць має бути забезпечений до бронетехніки, до автобусів, до бронежилетів, до касок і берців і всієї іншої амуніції. Це повністю партія бере на себе. А ми говоримо про всіх воїнів, які змагаються в АТО.
Угу. Отже, на законодавчому рівні що пропонуєте?
Це, власне, так, на законодавчому рівні це надання учасникам АТО статусу учасника бойових дій та відповідних соціальних гарантій, які випливають із цього закону. Крім того, місцевий орган влади, а саме міська рада проголосувала за те, що учасники зони АТО будуть звільнені від сплати комунальних послуг. І ще, пані Оксано, одна ініціатива, яку, яку вдасться Свободі зреалізувати тільки завдяки тому, що відгукнулися наші грузинські друзі. Ми можемо оздоровити дітей, батьки яких воюють АТО, і страшно сказати, що загинули, але, на жаль, ми на Львівщині маємо таких вісімдесят. Ці дітки упродовж року можуть відбути на відпочинок до Грузії упродовж десяти днів.
Угу.
Перша партія таких діток вже поїхала до Грузії, ми вже можемо з Фейсбуку спостерігати, наскільки вони комфортно, комфортно себе там почувають. Друга партія дітей поїде одинадцятого жовтня. Тому я звертаюся до шановних львів'ян, якщо є дітки від одинадцяти до сімнадцяти років, ми не можемо брати менших, умови не є для менших. Вони можуть зголоситися в мою приймальну залізничної адміністрації, залишити координати, хоч ми будемо виходити через школи. Дітям це потрібно для психологічного внутрішнього зміцнення.
Абсолютно погоджуюсь.
Не, не йдеться тут про якісь інші виміри. Просто, щоб діти побачили красу гір, щоб зрозуміли, що вони не самотні, що таких, як вони, насправді є, є, є ще інші. Ну, ось така пропозиція.
Гаразд, дякую. На завершення, можливо, скільки нам ще доведеться наших хлопців відправляти на схід? Скільки
Ми поки що не знаємо, коли буде чергова хвиля мобілізації, але наразі ми продовжуємо вишкіл для цивільного населення, і я запрошую всіх львів'ян в суботу прийти на вишкіл до Личаківського району. Це кінцева, так, зголошується львів'яни, це кінцева зупинка трамваю номер два, і там будуть вишкіл мати професійні хлопці з Академії сухопутних військ.
зголошується львів'яни? Ще раз дуже дякую. Нагадую, Ірина Фаріон у нашій студії, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми продовжуємо до новин. І вогонь, і воду рятувальники гасили пожежі на нафтових родовищах Борислава. Правда, цього разу лиха не сталося, боролися з вогнем в рамках навчань. Досвідчені рятувальники вчили молодших не боятися вогню.
Борислав – місто екологічного лиха. Мешканці живуть як на пороховій бочці. У нафтових порожнинах накопичується газ, тому вибухи та пожежі місцеві переживали не раз. Львівські рятувальники мають великий досвід боротьби з бориславським лихом. Тепер вчать молодших йти в саме пекло, аби загасити пожежу. Вони піднімаються не в небо. Це автодрабина, висота двадцять п'ять метрів. Хто рятує життя людей, висоти не боїться. Правильно зафіксувати рятувальну петлю, аби евакуювати потерпілих із зони лиха, рятувальник має виконати це завдання на відмінно, але робити потрібно це ще й на час. Молоді фахівці дають раду з цим завданням. Вибухи у нафтових порожнинах в Бориславі не рідкість і дуже небезпечні для населення.
Пожежі небезпечні тим, що вони швидко поширюються і можуть перекидатися на сусідні будівлі. І досить часто буває, що згорають навіть цілі будівлі до приїзду ще рятувальників, оскільки люди не повідомляють про такі пожежі, намагаються самі їх ліквідувати.
Для пожежників восени роботи багато. Щойно починається опалювальний сезон, до рятувальників надходить виклик за викликом. Цього року через кризу з газом люди масово палять дровами. Навчання в Бориславі – підготовка до непростого періоду взимку, хоча рятувальники кажуть, краще, аби ці навички в житті їм не знадобилися. Ярина Матвіїв, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Таким був день сьогодні. Вже з понеділка про найактуальніше наші журналісти розповідатимуть щодня. На вихідні у підсумкових новинах двадцять п'ятнадцять можемо пригадати і проаналізувати основні події тижня, що минув.
Сотник десятої сотні самооборони Майдану, а тепер командир відділення батальйону Національної гвардії імені Кульчицького Михайло Бондар. Відразу після Майдану чоловік разом зі своїми хлопцями рушив на схід, аби боронити державу від агресора. Тоді його сотня була однією з перших. Сьогодні Михайло Бондар – кандидат-мажоритарник від Народного фронту по сто дев'ятнадцятому виборчому округу. Представити його громаді Буського, Радехівського та Бродівського районів приїхав один з лідерів політичної сили Андрій Парубій.
Люди пройшли Всіх тих десять місяців нашої революції, бо я впевнений, що Майдан не зупинився, Майдан зараз там, на Сході, і десятки тисяч волонтерів, які допомагали Майдану, допомагають фронту, і десятки тисяч бійців, які були на Майдані, зараз перебувають там, на фронті і воюють. Що ті люди, які пройшли найважчі випробування, вони, про них можна точно сказати, що їх неможливо ні зламати, їх неможливо ні купити, і вони не перетворять мандат в спосіб для власного збагачення.
Сам Михайло Бондар каже, рішення про те, щоб йти в депутати, прийняв лише після того, як його підтримали усі бійці з батальйону. Пояснює також, для чого йому депутатський мандат. Перш за все, каже, це втілення військової реформи.
Тому що люди довірились, коли ми були на Майдані. Вони повірили нам. Люди повірили, коли ми пішли на передову, коли почали їх захищати. І я думаю, що люди і довіряться, коли ми підемо в Верховну Раду і будемо єдиним кулаком тримати контроль над всім.
Часу до виборів залишилось обмаль, каже член політичної військової ради Народного фронту Андрій Парубій. Представляти мажоритарників через це складно, адже у людей недостатньо інформації про кандидата. Однак переконаний, люди таки оцінять тих, хто дійсно заслуговує представляти їх у парламенті.
Звичайно, він не має таку відомість, як деякі вже розкручені політики. Але тим не менше, на кожній зустрічі, де з людьми вдається щиро поговорити, а це вже сьогодні тільки третя зустріч, ми бачимо по людях і велику підтримку, ми бачимо і е, доброзичливе відношення, і розуміння потреби сьогодні голосувати за Народний фронт України.
У тому, що з людьми потрібно спілкуватись, переконаний і сам кандидат. Окрім Буського району, Михайло Бондар відвідав також Радехів та Броди.